Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на цю вивендочку трошки поубирати, покосити траву і все на сьогодні, тому що і поприбираємо ще біля басейну, трошки, бо багато листя попадало в басейн. Тут у нас є річечка, о, яка робить. Тут також у нас живе черепаха, жабки круглий рік, кому треба, хто любить французьку кухню, теж може поїсти жабки, вони натуральні, без хімії. Ось тут у нас так. О, там хтось є, але що це таке? Але то не жаба. Ой, не жаба. То не черепашка. Ось тут у нас така вівендочка, басейн зараз робить. Тут ми те листя, яке там на дні, поприбираємо. У нас тут такий вид хороший. Видно гору Мончик, а там океан. Зараз це дерево дуже заростає, приходиться кожного року обрізати. Ось така у нас трава, і треба трошки почистити, порізати, щоб воно було гарненьке, бо сюди приходять родичі нашої хазяйки, інколи поглядають. Ось таке ми сьогодні з моєю красунею Танюшкою. Оце я обрізав, вона зараз прибирає тут. І зараз будемо починати різати траву. У нас тут така машинка. Танюша мені вже нагрузила. Каже, давай бігом забирай, бо буду бити. От у нас така машинка. Так що заводимо і будемо їхати. Ну, переключимо його в положення. Завели. Включаємо мозги. Поїхали.
Так, ось включився фонтанчик. Він включається в обід 12 годин. Поки що робить всього 30 хвилин, а так, коли тепло, включаю його на 8 годин. Ось ми покосили нашу травичку. Так, гарненько. Тут Танюшка прибрала. Осталось мішок покласти. Зараз ми заглянемо у басейн. Подивимося, що там робиться в ньому. І зазирнемо. Ну що ж, ми половили листочки в басейні, посипали хлоркою, тому що немає хлорки, бо в басейні нема ні грама після тих дощів, які у нас пройшли. Зараз можете подивитися, хто хоче, може нирнути в басейн разом з камерою і подивитися, що там робиться після того, як я половив листя. Все, винираємо з басейна і дивимося, яка тут красота. Сьогодні сонечко якраз світить. Ну, гору нам погано опять видно, там хмара ходить. Там такі містечка. Ну що, на цьому буду кінчати моє відео. Кому сподобалось, кому не сподобалось, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Що б ви хотіли ще, щоб я познімав. Дякую.